Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Окупанти завдали авіаудару по житловому сектору одного з населених пунктів Херсонського району. Крім того, атакували й Херсон, частково зруйнований двоповерховий будинок та господарська споруда, виникли пожежі. На відео житловий квартал у Корабельному районі, по якому росіяни вдарили сьогодні зранку з артилерії. Ворожим вогнем потрощено приватні будинки, пошкоджено стіни, покрівлі, а також вибито шибки. У власній оселі постраждала літня жінка, медики надали їй допомогу на місці.
Мама була. Постраждала. Ну, ноги там это не захотела в больницу. Я уезжаю в больницу. Но оно попало туди, в дом. И волною, получается, оце все произошло. Где-то она мне позвонила в чотири чотирнадцять. Тут горіло, хлопці приїхали, тушили.
Чоловік загинув і у Покровську, що на Донеччині. Дві людини поранені. В Білозерському поранено чотири людини, пошкоджена п'ятиповерхівка. Також понівечені та зруйновані приватні оселі, пошкоджені автівки. У Білицькому, що в Покровському районі, пошкоджена адмінбудівля.
В Іллінівці, що в Краматорському районі, пошкоджено дев'ять будинків, газогін, інфраструктурний об'єкт і адмінбудівля. У Константинівці поранено п'ять людей, пошкоджено шістнадцять приватних будинків, три багатоповерхівки, три інфраструктурні об'єкти і сім гаражів.
Ворог не припиняє атакувати позиції наших захисників. Загалом протягом минулої доби на різних напрямках сталися більш ніж півтори сотні боєзіткнень. Найбільше на Покровському напрямку. Там ворог понад п'ятдесят разів штурмував позиції наших захисників. Але українські воїни дають гідну відсіч окупантам. На цьому відео можна бачити, як оператори еф пі ві-дронів окремого загону «Крила Омеги» знищили три ворожих машини. Понад чотириста ударів з різних видів озброєння завдали загарбники по прифронтових містах та селах області. З авіації атакували Приморське, Гуляйполе та Малі Щербаки. Під вогнем ер ес зе ве опинилися Новоандріївка, Щербаки та Чарівне. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих.
Надійшло двадцять повідомлень про руйнування будинків, квартир та об'єктів інфраструктури.
За інформацією Генштабу, окупанти намагалися атакувати поблизу Малинівки на Гуляйпільщині. Невдалий штурм провели і на Оріхівському напрямку.
На Оріхівському напрямку окупанти намагалися просунутися у бік Новоандріївки.
А з Пологівського району поліцейські евакуювали сорокасемирічну жінку та сімнадцятирічну дівчину. Правоохоронці закликають людей виїжджати до більш безпечних місць. Якщо вирішили евакуюватися, телефонуйте сто два. Як діяти під час повітряної тривоги, де знайти найближче укриття, що робити, якщо виявили підозрілий предмет? Відповіді на ці питання тепер можна отримати в консультаційних пунктах з надзвичайних ситуацій. Загалом у місті таких дванадцять. Зокрема, один із них працює на базі Хортицького ЦНАПу. Щочетверга з восьмої до десятої ранку тут консультують жителів Запоріжжя. Спеціалісти допомагають знайти найближче укриття, пояснюють правила поведінки під час повітряної тривоги чи пожежі, а також розповідають про мінну безпеку.
Нас готували, проводили навчання фахівців по роботі цих консультаційних пунктів. Найпоширеніші питання у населення виникають дізнатися адресу найближчих укриттів за місцем їхнього проживання. На сайті Запорізької міської ради є мапа укриттів, яка дозволяє ввести свою адресу і одразу ж висвічується, де найближче укриття за адресами і який метраж до них, щоб пройти.
Консультація населення стосовно надзвичайних ситуацій, дії в надзвичайних ситуаціях, надання допомоги якоїсь з цього приводу. Може звернутися будь-хто, будь-який мешканець міста Запоріжжя стосовно, наприклад, мінної безпеки, стосовно дії під час вибухів, стосовно дії під час пожежної небезпеки. Можуть проконсультувати, наприклад, де заборонено відвідувати місця, де потенційна небезпека може бути.
Сплутав міські вулиці з автотреком. Водій Б М В хизувався вмінням екстремального водіння з дрифтом і шумом шин і потрапив в поле зору патрульної поліції. Чоловік їздив дорогою загального користування, грубо порушував правила руху та створював загрозу не лише для себе, а й для інших водіїв та пішоходів. Тож інспектори зупинили шанувальника швидкості і винесли постанову за неправильне використання попереджувальних сигналів. Тепер водій повинен сплатити п'ятсот десять гривень штрафу. Більше ста мільйонів гривень від держави на спецтранспорт для комунальних підприємств Запоріжжя. В рамках цього рішення вже закупили три сучасні автогідропідйомники. Їхня вартість сімнадцять мільйонів гривень. Два отримало ка пе «Запоріжремсервіс», ще один «Запоріжміськсвітло». Автопарк цього ка пе вже давно застарів. Найновішій автовишці дванадцять років, а є й такі, яким більше тридцяти. Тож нова техніка дозволить оперативно ліквідовувати наслідки обстрілів та ефективно виконувати інші види робіт.
Це не тільки одиниця техніки, це інвестиція в охорону праці, в безпеку праці наших працівників.
Два автомобілі Volkswagen Crafter отримали міський та обласний водоканали. Це допомога від німецького товариства міжнародного співробітництва джі ай зет. Машини необхідні в щоденній роботі, адже наразі половина автопарку ка пе «Водоканал» – це техніка, якій понад сорок років.
Сьогодні ми отримали грузопасажирське авто, бусик. Він буде працювати у нас в аварійних бригадах, він буде розвозити обладнання на об'єкти там, де ми ведемо роботу. Тут, я хочу сказати, тут повний привод, в принципі, ми можемо не тільки по асфальту їздити, але і по полям, і по бездорожжю.
Таким чином, протягом року до комунальних підприємств міста та області збираються передати щонайменше сто одиниць техніки.
Уряд виділив на Запорізьку область більш ніж двісті мільйонів нової додаткової дотації, яку ми спільно прийняли рішення здебільшого направити на придбання комунальної техніки. Саме тому дві одиниці передається зараз ремсервісу, одна одиниця передається міськсвітлу і, звичайно, ми продовжимо цю практику. Я думаю, що зараз приблизно раз на тиждень, раз на два місяці ми вже будемо видавати техніку, та по якій відбулися тендерні процедури.
Для нас це зараз важливо – створювати безпечні, комфортні умови праці для людей. Викликів дуже багато. Ви знаєте, що окрім звичайних питань, пов'язаних з благоустроєм і обслуговуванням будинків, Запоріжжя щодня і щоночі виконує дуже велику кількість робіт, пов'язаних з ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, з ремонтом будівель та споруд як житлового фонду, так і об'єктів критичної інфраструктури.
У Запоріжжі горіла квартира. Пожежа трапилася в одному з будинків по вулиці Незалежна Україна. Як бачимо на відео очевидці, квартира на першому поверсі вигоріла вщент. Інформації про постраждалих поки не надходимо, а чекаємо на офіційні коментарі від рятувальників щодо причин пожежі. Змія у центрі міста. Про таку знахідку комунальну аварійно-рятувальну службу повідомили містяни. Виявили рептилію на одній з центральних площ у парковій зоні. Рятувальники оперативно відловили змію. Це вже не перший випадок, коли рептилії виявляють на вулицях міста. В таких ситуаціях людей закликають не панікувати, не вбивати змій та не намагатися самостійно їх ловити, а звертатися до відповідних служб. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.